Так, друзі, вимушений вам, <laughs> як би то, записати сьогоднішній початок відео, е- яке ви зараз будете дивитися. Коротше, не знаю, що трапилось з телефоном, але запись я включив. Ну, мабуть, коли телефон ставив е, в тримач, то, мабуть, е, нажав на кнопку цього звука. І, коротше, набалакав, а звук не записався. Коротше, друзі, починаю я це відео з того самого дня, як розбирав е, МВДшку. От. Але вже думав, якщо чесно, не буду нічого знімати. Але зайшовши в хату, погрівся, попив чайку, жінка каже: поїхали з'їздимо на пшеничку. Ну та поїхали. І що ви собі думаєте? Правильно. Далі дивіться самі, що все із цього вийшло.
You know who made it. You know who made it. You know who made it.
You know who made it. You know who made it.
Ну що, ми нарешті діб- дібралися. Що я хочу сказати? Пшеничка наче вкрита. Це не може не радувати, звісно. А який закат, да, друзі? Захід сонечка. Ось так, друзі, виглядає пшеничка, накрита. Ну, звісно, накрита. Це так, знаєте, ну, хоч так. І то вже. А. Коротше, бачите, те, що зверху листочки померзли. Але під снігом, бачите, вона також стоїть така дерев'яна. Але я думаю, що вона одійде. Це не критично. От. А якби ще. А якби ще, звісно, кинуть добрива саме в той момент, коли розтане сніг, щоб е, добриво разом з таянням сніга зійш- зай- зайшло трошечки в землю. Ой, взагалі буде красота, буде пісня. Кльово, да? Але я думав, що буде хуже. Ні. Мені все подобається. Більш-менш нормально. Там були деякі участки, де, ну, прям, якщо чесно, я <laughs> руки трос- тряслися. Ну, такі перемети були ловкі. Машину кидає, а Михайловна мовчить. <laughs> Але ж якби ще, знаєте, я машиною їду. Е, ну, стримаюся, але їду, да? А він ось, а він ось, друзі, взяв. Бачите, слід такий, як тракторний, але вузький. Це таке, я так думаю, їхав квадрик. Квадроцикл. Ну що ж ти не можеш по дорозі поїхати? На що ж ти по полям їздиш? Ой, нема поваги до інших. Це погано. Коротше, покаталися. Застрягли. <laughs> Ой, блін. Воно в якийсь момент пішла перемети дуже великі. Я поїхав не по тій дорозі, що їхав туди. Ну і що? Почав, ну, типу, хотів вискочити на пшеницю, але стягло в ріллю. Ну, коротше, все, думав трындець. Михайловна вже злиться, вже губи надула, какого ти сюди поїхав. Та. Якщо що, можна позвонити другу, але трішечки посмикавшись і виїхав. На жаль, машина не перед... чи не повноприводна. Ну, як скати гарні, то воно, в принципі, можна повиділуватися. <laughs> Все, друзі, до завтра. Завтра будемо варити.
Ну що, друзі, всім доброго раночку. Короче, короче, приїхав на роботу, ще й звіздюлей получив від бригадіра. Чого не ходиш на роботу? А так, хрен їх поймеш. Один каже, йди додому, бо холодно. А главний каже, чого не ходиш. <laughs> Ну, нічого страшного, все це ми переживемо. <clears throat> Короче, що на роботі? Е, збираються також кидати добриво. От, і наряд у мене який? Іти готовить прицепи, щоб було наготовлено два-три, щоб мені хватило на ніч. Коротше, сказав, що буду підвозити добриво. Ось так і виходить, що і вдома треба буде, і на роботу йди. Вчасно вдома вже, мабуть, не вийде вдобрить. Ну, але подивимось. То такі звірі, що кидають швидко. Я думаю, у мене і на мою залишиться время. Хух. Ну що, пішов я працювати. Зустрінемось, можливо, вже вдома. Сьогодні треба буде трішечки поварити ту МВДшечку. То такі справи. Далі буде. А ви поки що поставте відео на паузу. Підпишіться, хто не підписаний. І вліпіть лайкосик. А я вам дуже вдячний за це. Все, погнали. Ну во. <laughs> Бачите, стоїло піти одіть баф. Він каже, бригадір каже, що ти будеш мерзнути? Їдь, каже, додому. На десять часов, каже, хлопці приїдуть і ти приходь. Ой, фух. Коротше, їду додому. Трошечки сонечко вийде. Буде тепліше. Все, їду. Ой, ну що, сама назва каже сама за себе.
Коротше, я попитався поварити. Але ви бачите, вона поскручена отакими латками. Ну, вона не його, він її десь купив беушну вже. Ось дивіться, бачите, і тут латочка. Та думаю, йоханий бабай, у тебе чи сварки не було, чи що, чого ти її не поварив? Коротше, друзі, ось тут я попробував її поварити. Ніфіга воно не виходить. Там метал такий. Та ні, метал наче нормальний. Але він, мабуть, такої поганої якості, що. Коротше, електрод щойно притуляєш, фух, зразу прогорає. Тому якось так, не знаю. Хай буде так, а що робити. Її б хоча б позачищати та покрасити. Коротше, я тут де позачищав. Ось тут. Коротше, краскою такою з балончика наляпав. Не знаю. Буде время. Треба буде її повністю зачистити і перекрасити. А зараз що? Знову йду на роботу. Вже без двадцяти десять. Піду наготую прицепи, понакачую колеса, заведу трактор. Чи все це навпаки. Далі буде. Друзі, всім вечір в хату. Коротше, нічого я більше сьогодні не знімав. Заморився як собака. Щойно, тільки щойно прийшов з роботи. Уже майже сьома година вечора. Фух. День дурний. То розгрузки, то погрузки. Коротше, знімати нема чого було. Цілий день працювали, як коні оті. <laughs> Фух, заморились, тому все, буду відпочивати. А ще ж треба зробити відосик на завтра. Він там майже закінчив, я його вчора, але вже також заснув. Коротше, зараз буду вечеряти, якщо жінка чимось нагодує. Бачите, морда красна, щойно зайшов з вулиці. Зараз повечеряю, помиюсь та вже лягу. Ноги гудють страшне.
Лягу і, можливо, якщо вийде, дороблю відос. Бачите, кожного дня не виходить. Бо вже заморився і хочеться, знаєте, теж відпочити. А лягати, як оті блогери, в дванадцять чи в час я не можу, бо в десять вже вирубаюсь. От. Це, знаєте, так як вони викладають кожен день відео, це треба сидіти вдома. А у мене, самі знаєте, і вдома, і на роботі завал. <laughs> Ще оце, що почались морози, та трішечки е, випало снігу, вже так перебило. Тому якось так. Добре, друзі, всім пока, до нової зустрічі. Да.